Показую вам дуже легкий, але ефективний спосіб для заняття з дітьми вдома. Для цього нам знадобиться контейнер. В контейнер насипаємо будь-що. У мене рис. Можете насипати кінетичний пісок або іншу якусь крупу. Слідкуйте за тим, щоб вона була дрібна, бо пам'ятайте, що на кінчиках пальців знаходяться мовленнєві центри. Далі. Я взяла ось такі яєчка від кіндера та наповнила їх ось такими бусинками. Тут в мене є три, далі тут в мене є одна, і ще в мене є ось таке з рисом. Відповідно, звучання у них всіх буде різне. Пропонуємо дитині знайти хоча б одне яєчко. Знайшли, послухай його. Є. А тепер знайди таке саме. Знайди, не підглядай, знайди. Молодець, ти справився. Дивимося. Тут рис і тут рис. Супер! Супер! Продовжуємо гратися. Яєчок можете зробити безліч і наповнити їх будь-чим, але слідкуйте, щоб два однакових, щоб дитині було цікаво, де ж таке саме яєчко. Займайтеся, розвивайте своїх дітей вдома, підписуйтеся та ставте лайки.